Психосоматика: як мозок реально робить тіло хворим. Психосоматика не означає вигадана хвороба. Це цілком реальна фізична поломка організму, просто її пусковий механізм знаходиться не у вірусах, а у вашій нервовій системі. Для нашого стародавнього мозку немає різниці між фізичною загрозою, тигром, і емоційною. Начальник кричить, розлучення, тривоги і тому подібне. В обох випадках він запускає реакцію «бий або біжи». Він заливає тіло кортизолом і адреналіном. І якщо тігр тікає, то хронічний стрес залишається з вами місяцями. Тоді як ця емоція стає хворобою? Це чиста механіка. Під час стресу мозок дає команду: зараз буде бійка. Кров потрібна м'язам, збираємо її зі шлунка. Травлення зупиняється, кровопостачання слизової оболонки погіршується. Якщо це триває довго, захисний шар шлунка стоншується і власна кислота починає роз'їдати стінки. Привіт, нервовий гастрит. Шия і спина. Реакція на стрес змушує м'язи напружуватись, щоб захистити органи від удару. Невиражена емоція, наприклад, злість, яку ви проковтнули, це хронічний спазм. М'яз кам'яніє, перетискає нерви і судини. Привіт, остеохондроз і головні болі. Кортизол – це потужний провокатор запалення. Він змушує імунну систему сходити з розуму. Результат – нейродерміт, псоріаз, які загострюються, щойно ви понервуєте. Є таке поняття, як алекситимія. Це нездатність людини розпізнавати і виражати свої емоції словами. Коли людина не може сказати «мені боляче» або «я злий», за неї починає говорити тіло через хворобу. Емоція – це енергія, і якщо вона не виходить назовні через слова чи сльози, вона б'є по внутрішнім органам. Тож психосоматика – це не все в голові. Це коли голова перевантажує тіло настільки, що воно ламається. І лікувати тут треба не лише симптоми, а й причину, ту саму невиплакану сльозу чи невикричений гнів. Це відео несе виключно інформативний характер, тому якщо у вас є подібні симптоми або проблеми, будь ласка, зверніться до спеціаліста. Бережіть себе.